Друзі, не знаю, що вам буде чути. Я приїхала в училище, де вчиться мій Станіслав. Сьогодні тут буде якесь нагородження дітей, які мають гарні успіхи. Невеличкий концерт, можливо, щось для вас зніму.
День. Кожен з нас в серці молиться за нашу неньку Україну.
Ми низько вклоняємось сьогодні кожному воїну, який захищав і захищає нас і нашу землю. Героїчні та мужні подвиги цих людей назавжди залишаються в нашій пам'яті. Важко підібрати слова, лише біль і сльози наповнюють душу. Вся Україна плаче за своїми синами, які загинули у цій війні.
Прошу встати та вшанувати усіх померлих героїв України хвилиною мовчання. Вічна їм пам'ять.
У той час, коли Збройні сили України знаходяться на передовій, однією з головних наших задач є на сьогодні утримання освітнього фронту. Як ворог боїться наших військових, так він має боятись грамотної та освіченої української молоді.
Оголошуємо підсумки навчальної діяльності студентів та учнів за перший семестр біжучого навчального року і вручаємо заслужені нагороди кращим.
Друзі, я в такі моменти завжди дуже хвилююся, сердечко в мене вискакувало, трохи тремтіли руки, тому що таку гордість, знаєте, такі приємні почуття, як за своїх дітей, за життя не відчуваєш ніколи. І гордість, і радість, і водночас сум, що наші діти живуть в час війни, що їм не визначені зараз така, не знаємо, що далі буде, особливо з хлопчиками, з нашими синами, соколами, що вони не можуть будувати спокійно своє майбутнє, своє життя і спокійно жити. Тому Хвилювання подвійні. Але, звичайно, що це таки дуже був приємний день. І Стас солірував, можна сказати, на сцені своїм учнівським колективом на танцях. Він від цього кайфує. Мені від цього дуже приємно. Дуже вам дякую, друзі, за те, що ви переглядаєте ці ролики разом зі мною і за мене радієте. Щира вам за це подяка, низький уклін. А ось і мій козак зараз буде виходити.
Каліщук Станіслав, МС-21. Кушнір Максим, ШПМ-22. Герге.
Щиро дякую вам, друзі, що розділили цю маленьку радість зі мною. Я дуже ціную. Оленка Кмитко. Він. Ось, лише таку купила. Отакі язички. Ну це вже щось. Червоної немає, ну може ще привезуть. Кому треба, хто в Луцьку, от під універмагом. Магазин «Дар». Друзі, прийшла додому, перекусила, отут жую <clears throat> свій маник. Він виглядає, бачите як, через день. Вже от доїдаємо, осталося 3 кусочки. Ну, так як захолонута манка. На вигляд так собі, друзі, але на смак дуже добрий. Але я, друзі, не для цього включилася, а хочу сказати вам, значить, що кале купила. Оленці дякую, Оленочка, що ви мені підказали магазин. Кале, листова капуста без качана, листя велике, кучеряве, схоже на ажурні мережки зеленого кольору з сизим відтінком. Після холодів листя стає фіолетового кольору. Сорт має вегетаційний період 70-80 днів. Можна сіяти прямим висівом у ґрунт у квітні, коли температура плюс 6 градусів, потім розсадити на постійні місця за схемою 40 на 40. Рослини досягають 1 метра висоти та більше при гарному догляді. Культура морозостійка, витримує мінус 15. Після розмерзання смакові якості покращуються. Якщо лишити декілька кущів зимувати, весною можна отримати ранню листову масу. Ця капуста містить велику кількість білку, амінокислот, омега-3 жирну кислоту, вітаміни та мінерали. Це дуже корисна рослина при лікуванні раку, хвороб очей, різноманітних хімічних отруєннях, підвищує імунітет та зменшує рівень холестерину в крові. Вживають її в свіжому вигляді та в різноманітних стравах. Чудова для заморозки. Вирощувати цю капусту просто необхідно на кожній присадибній ділянці. Друзі, от якщо вона зимує, то я її обов'язково посажу в квітнику. Якщо вона метр, отака мені буде, от, да, я вже уявляю, як вона буде серед троянд чи гортензій, так, дивитися красивенно в квітнику, буде таким навіть на себе, можливо, відтягувати увагу. Мені здається, що це буде дуже красиво.
І ще, друзі, пам'ятаєте, коли я робила огляд томатів, я просила вас рекомендації, які томати ви мені рекомендуєте, друзі. І дуже були всі різні рекомендації. До речі, хтось мені рекомендував томат Діно, і ця рекомендація співпала з бажанням моєї мами. Мама моя казала, що хтось там їй порекомендував Діно, то я ще його планую купити, Діно. Але два голоси, друзі, під цим відео співпали. Двоє людей мені рекомендували томат 100 пудів або пузата хата. 100 пудів я не знайшла, а пузату хату сьогодні в цьому магазинчику купила. Тому я вам дякую, завдяки вам, вашим голосам, я посажу ще помідорчик пузата хата. Оригінальний, високоврожайний, індетермінантний сорт раннього 107-115 днів терміну достигання. Для відкритого ґрунту та плівкових теплиць. Кущ 1,50 м 2 метри заввишки, потребує підв'язування, плоди незвичайної грушоподібної форми, злегка ребристі, яскраво червоні, соковиті, м'ясисті, дуже смачні, цукристі на зламі, масою 180-300 грамів. Відмінно підходять для свіжого споживання, консервування на зиму. Дуже красиві в салатах. Ну так, вона таки, бачите, торбинкою такою і ребристі. Красивий помідорчик. Ну і, друзі, <laughs> казала, що вже хватить. Я не знаю, як це треба вижити. Ну, наслухаюся, надивлюся і хочу. Ну, але, друзі, я собі думаю так, якщо мені буде... Хоча їх тут маличко, ну тут їх... Ну, що тут їх? Десь 10 зерняток, а десь, може, й немає 10. Дуже мало. Купила огірочки ще, наслухалася. Ну, він досить таки відомі, на слуху огірки. Я теж чула про них, але вже чую дуже багато відгуків про огірок Арктика. Це досить такий, ну, вже такий старішечкий огірочок, але я його не сіяла. І огірочок Кібрія. Значить так, Арктика – це рання партенокарпічна рослина. І цей новий теж партенокарпічний гібрид огірка з високою віддачею раннього врожаю. Що цей ранній, що цей ранній. От, ну, докупила. Я кажу, я буду сіяти, буду бачити, якщо мені буде багато. Я, мабуть, ще зніму окремо відео про всьому насінню. Вже коли, ну, буду готова, бо я ще хочу оце кале все-таки знайти ще червону капустку і подивлюся, може ще докуплю якийсь трошки томат, тому що ну, тут ж треба буде ж мамі дати штучок 30, мабуть, то мені прийдеться ще досадити. Мені то його хватить по кількості, але різноманітність можна купити. Я розділю собі на другий рік буду садити. Насіння лежить помідорів. Там, я чула, навіть люди сіяли семирічної давності, насіння і сходило.
То я трошки посажу і буду мати на другий рік. Все, друзі, зараз я буду робити чебуреки і янтихи. Є в мене на каналі, я рецепт прикріплю до цього відео в коментарі і в описі, можете подивитися. Виключилася і розгорнула листочок, який мені дали в магазині, де я купувала насіння. І тут мені дали, знаєте що, посівний календар на 24 рік. Якщо вам цікаво, я зараз вставлю вам фотку, і може хтось не має, то будете собі мати. Я збережу, ну, збережете собі, зупините відео, зробите скрін і будете собі мати, хто не має, календар посівний. Друзі, хочу підживити свої тюльпани, бо вони такі в мене бідовенькі трошки. І дивіться, я дуже люблю отаку підживку польську флоровід. Це саме для кімнатних рослин, розчин добриво для кімнатних та балконних квітів. Але в мене є в селі таке саме добриво, от близько вам підношу, флоровід. Таке саме добриво в мене є в селі у розчині в великій пляшці для овочів. Дуже воно мені подобається. Я свого часу підживляла ним помідори, і помідори були дуже зелені, навіть без обробки від хвороб. Тобто, може так співпало, а може просто коли помідор здоровий, йому всього не вистачає, то тоді він менше хворіє. І от я вирішила включитися і з вами поділитися. Якщо, до речі, це добриво рідко де є. Я тільки в одній точці нас в Луцьку на ринку його купую завжди. І чим хороше це добриво, що тут є <clears throat> всі поживні речовини, мікроелементи. От зараз я вам зачитаю, почекайте. Добриво містить бор, мідь, залізо, марганець, цинк, калій, фосфор, залізо. Одним словом, всі-всі-всі мікроелементи і макро, і все, що треба <clears throat> для хорошого розвитку рослинки, у цьому флоровіті є. І тут пише, тут дуже його, до речі, маличко треба. От буквально 1 грам на літр або одна плоска ложечка на 5 літрів води. Тобто дуже-дуже маличко. Мені на оцей літр я візьму буквально зараз, ну я візьму на око, там четверту частину чи третю частину чайної ложки на літр води. І я підживлю, вода відстояна в мене, я підживлю нею тюльпанчики і підживлю, якщо залишиться, свої кімнатні рослинки, вазончики свої.
Ось такий порошечок біленький. І я ось так візьму на око. Ну, приблизно четверту частину чайної ложки. І на літр води розбовтую гарненько і підлию свої тюльпани. І вазони, які залишилися. Все, воно дуже гарно розчиняється. Бачите, вже нічого немає в водичці. Такої малесенької упаковочки мені вистачить набагато-набагато. Тут 20 грам на 10 літрів води, от пише, бачите. От. Мені вистачить його на дуже багато разів, якщо для кімнатних рослин. І рослинка отримає все, що їй потрібно з цим добривом. Все, підлила. Будемо бачити результат через трошки. Ну, там пише на упаковці раз в тиждень поливати, я так і буду робити. Залишилося тут, я ще піду підлю фіалочки свої теж. О, така гарнюня тут в зоні. Гарнюсик. Листочки здорові. Красунечка. Чебуреки на олії, а янтихи на сухій пательні. Тісто те саме. Все, друзі, посмажила чебуреки і посмажила янтихи. Друзі, чим відрізняються чебуреки від янтихів? Тим, що янтихи готуються без фритюра, тобто без олії. І якщо ми чуємо про те, що чебуреки це щось вредне, то, будь ласка, робіть янтихи. Я їх чому готую, друзі, бо в мене Стасік не переносить такого смаженого на олії жирного. Він не може, ну, йому не подобається, він каже, що йому жирно. Тому він мене завжди просить приготувати такі янтихи, і я їх, звичайно, готую. На сухій пательні можна їх класти на деко і готувати у духовочці. Зараз я вам покажу, як виглядають всередині чебуреки. Ось так виглядає чебурек, друзі, і ось так Виглядає янтих. Він теж сочненький, але просто він без жиру. Смачно, що одне, що друге. Звичайно, друзі, що багато залежить від фаршу. Дуже багато залежить від фаршу. Часом купиш такий фарш, як трава. Ніякий. Я сьогодні купила хороший фарш, додала трошки ще салка туди. Він мені здався таким суховатеньким. Цибульки так багатенько натерла. Приправку, яку я люблю. Базиліка сюди сипнула. І пропоную вам, друзі, теж переглянути моє відео. Мало переглядів, бо я тільки починала канали, знімала ці янтихи, тим більше люди про них не знають, от, тому і мало переглядів, друзі. Але хто не може їсти таке жирне і смажене, то я вам пропоную цей варіант. А я вам, мої хороші, щиро дякую за вашу підтримку, за вашу толерантність, за ваші добрі, теплі коментарі, за те, що ви переглядаєте мої відео, за те, що ви зі мною, за те, що ви поширюєте. Бажаю всім вам міцного здоров'я, бажаю вам терпіння, віри. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, хто все-таки стоїть за нас, хто не зламався. І кожному з нас бажаю терпіння, витримки і всього самого-самого-самого найкращого. Всіх вас обіймаю, друзі. До нової зустрічі, до побачення.